Вітаю, друзі! Це Віталій Портников. Ми з вами опинилися у точці, яку історики майбутнього, якщо у людства взагалі залишиться шанс на майбутнє, назвуть точкою неповернення, моментом істини або ж початком кінця тієї епохи, яку ми наївно вважали вічною. Січень 2026 року – це не просто дата у календарі, це вирок. Вирок нашим ілюзіям, вирок західній нерішучості і, на жаль, кривавий іспит для української стійкості. Те, що відбувається зараз, вже не можна назвати гібридною війною чи геополітичною напруженістю. Це крах світопорядку в прямому ефірі. Світ, до якого ми звикли, світ дипломатичних нот, стурбованості і нескінченних самітів, помер. Його вбили не вчора, але саме зараз, у ці січневі дні, ми бачимо його труп, який намагаються реанімувати, тоді як навколо вже розгортається зовсім інша кінетична реальність. І якщо ви думаєте, що події у далекому Каракасі чи холодних водах Балтики вас не стосуються, ви помиляєтеся так само фатально, як помилялися ті, хто у 1938 році вважав, що Судети – це внутрішня справа Чехословаччини. Зараз я поясню вам, чому удар по Львову, викрадення венесуельського диктатора і перерізані кабелі на дні моря – це ланки одного ланцюга, який має або задушити Російську імперію, або потягнути нас усіх на дно. Почнімо з того, що болить найбільше, з того, що розриває серце і свідомість – Львів. Місто, яке 4 роки було символом відносного тилу, нашою брамою до Європи, нашим гуманітарним хабом. Удар балістичною ракетою «Орєшнік» по Львову – це не просто черговий акт терору. Це геополітичний ультиматум, написаний вогнем і кров'ю. Путін або той колективний чекістський мозок, що керує Росією, більше не грається у натяки. Використання міжконтинентальної балістичної ракети, нехай і в без'ядерному спорядженні, це демонстративне стирання межі між конвенційною війною і ядерним апокаліпсисом. Вони показали нам, і що важливіше, вони показали Берліну, Парижу і Лондону, що поняття «тил» більше не існує. Швидкість понад 10 махів, роздільні бойові блоки – це технологія, проти якої у нас наразі немає щита. Генерал Сирський, людина військова і небагатослівна, визнав це прямо: ми не можемо це збити. І це визнання – це крик до наших партнерів, який, на жаль, чують не всі. Для чого це було зроблено саме зараз? Це класична російська, а точніше радянська, доктрина рефлексивного управління. Путін бачить тріщини у європейській єдності. Він бачить, як Сполучені Штати під керівництвом Дональда Трампа все більше занурюються у власні проблеми або переключаються на індотихоокеанський регіон, залишаючи Європу сам на сам з монстром. І удар по Львову – це пряме послання канцлеру Фрідріху Мерцу.
Ми знаємо, що Мерц, на відміну від свого попередника Шольца, намагається дивитися правді в очі. Він попереджав, що світ далекий від миру, але Путін б'є по найболючішому, по німецькому страху. Цей удар каже: Гер Мерц, якщо ви підтримаєте ініціативу британців і французів, якщо ви наважитеся створити коаліцію, яка реально захистить Україну, ракети полетять далі. Це шантаж жахом. Москва намагається розколоти Європу на тих, хто готовий – Британія, Франція, країни Балтії, і тих, хто спроможний, але наляканий – Німеччина. Якщо Берлін здригнеться, якщо німецька економічна машина вирішить, що безпека власних міст важливіша за принципи, ми опинимося в ізоляції саме в той момент, коли американська парасолька безпеки починає згортатися. І тут ми переходимо до другої частини цієї драми, яка, на перший погляд, здається сюжетом голлівудського бойовика, але насправді є жорсткою реальністю нової американської доктрини. Венесуела. Операція «Абсолютна рішучість». Поки ми рахували ракети над Львовом, американський спецназ за 48 годин демонтував режим Мадуро в Каракасі. Це вже не політика глибокого занепокоєння. Це повернення доктрини Монро, але з використанням технологій 21 століття. Чому це важливо для нас? Чому українець у Харкові чи Одесі має радіти тому, що американці вивезли Мадуро в кайданах до Нью-Йорка? Тому що це удар в саме серце російської економіки. Мадуро був не просто диктатором-наркобароном. Він був ключовим елементом у побудові так званого антидоларового світу. Він хотів торгувати нафтою за юані, за рублі, за що завгодно, аби не за долари. Він був надією Пекіна і Москви на створення альтернативної фінансової реальності. Американці це припинили. Жорстко, цинічно і ефективно. Вони фактично націоналізували найбільші запаси нафти у світі. І тепер, за планом Трампа, ця нафта рікою поллється на світовий ринок. Аналітики прогнозують падіння ціни до $50 за барель. І ось тут наша надія. Російська економіка, ця роздута на нафтодоларах потвора, не виживе при ціні $50. Путіну потрібні 70, 80, 100 доларів, щоб платити своїм найманцям, щоб будувати орешники, щоб купувати лояльність свого зубожілого населення. Дешева нафта – це смерть путінського режиму, це те, що зробив Рейган з Радянським Союзом, і це те, що Трамп, схоже, намагається повторити з Російською Федерацією. Не заради України, ні. Країни, заради американського домінування. Але в даному випадку наші інтереси співпадають. Це холодна, розважлива логіка. Якщо не можна перемогти Росію на полі бою швидко, її треба задушити економічно. Проте цей медальйон має і зворотний бік. Операція у Венесуелі показує, що Вашингтон готовий діяти одноосібно, ігноруючи міжнародне право, коли йдеться про його життєві інтереси. Це сигнал Китаю. Спробуєте створити свою валюту? Ми змінимо ваш режим. Це кінець мріям БРІКС про власну валюту, про юніт, який мав вбити долар. Бразилія вже відступила, Індія відхрестилася. Долар захищають не економічні закони, долар захищають авіаносні групи і спецназ. Ми вступаємо в епоху, де право сили остаточно замінило силу права. Але війна йде не тільки на землі і в повітрі, вона йде під водою. Інцидент з судном «Фітбург» у Фінській затоці – це третій акт нашої трагедії. Російське судно, яке випадково тягне якір по дну і рве кабелі зв'язку між Фінляндією та Естонією – це не аварія, це диверсія, це гібридна війна, яка перейшла у фазу прямої дії. Росія показує, що може відключити Захід від інтернету, від зв'язку, від фінансових транзакцій. Це те, що називають війною з комунікаціями. Фінляндія, захопивши це судно, створила прецедент. Гельсінкі діє жорстко, розуміючи, що на кону. Це вже не просто захист територіальних вод, це захист цивілізації. Адже якщо впадуть кабелі в Атлантиці, якщо перекриють Суєцький канал, що вже роблять хусити, і Панамський канал через посуху, світова економіка зупиниться. А зупинка економіки – це інфляція, це бідність, це соціальні бунти на Заході. І це саме те, чого хоче Кремль. Вони хочуть, щоб європейський і американський виборець, нажаханий цінами в магазинах і відсутністю інтернету, обрав тих політиків, які скажуть, навіщо нам та Україна? Давайте домовимося з Путіним, аби тільки повернути стабільність. Це стратегія глобального задушення. Потрійний зашморг на шиї світової торгівлі. Червоне море, Балтика, Панама, Москва, Тегеран і Пекін грають у довгу. Вони розраховують на втому Заходу. І ми, українці, опинилися в епіцентрі цього шторму. Що це все означає для нас у 2026 році? Ситуація, відверто кажучи, загрозлива. Американський фокус зміщується, Європа розколота. Коаліція охочих намагається заповнити вакуум, але чи вистачить у них сил без німецької потуги і американської парасольки? Чи витримає канцлер Мерц цей тиск? Чи не сховається Німеччина знову у свою мушлю пацифізму перед лицем ядерного шантажу? Україні потрібно 100 мільярдів доларів на 2026 рік, щоб просто вистояти. Це колосальна сума. І з відходом США на другий план ці гроші мають прийти з Європи або з конфіскованих російських активів. Але головна битва – це битва на виснаження. Якщо американська стратегія обвалу цін на нафту спрацює, у нас з'являється шанс. Шанс, що російська машина війни захлинеться без грошей раніше, ніж у нас закінчаться люди і снаряди. Ми переходимо від холодної війни до гарячого миру. Світ стає небезпечним, жорстоким і непередбачуваним. Дешевий газ, безпечний інтернет, стабільна валюта – все це тепер лінія фронту.
Для американця це може бути шоком, для нас це щоденна реальність виживання. Підсумовуючи, 2026 рік не буде роком миру, він буде роком вирішального зламу, або Захід нарешті прокинеться і зрозуміє, що «Орєшнік» у Львові – це прелюдія до «Орєшніка» у Варшаві чи Берліні, і почне діяти з тією ж абсолютною рішучістю, як США у Венесуелі. Або ж ми побачимо подальшу фрагментацію світу, де кожен сам за себе, а право сильного стає єдиним законом. Україна в цій грі не пішак, але й не гравець, що диктує правила. Ми – вісь, на якій тримається цей хиткий баланс. Якщо ми впадемо, тінь Сходу накриє Європу на десятиліття. Якщо ми вистоїмо, імперія впаде. Але вистояти ми можемо тільки тоді, коли перестанемо жити ілюзіями і почнемо розуміти жорстоку мову нової реальності, мову сили, мову нафти, мову ракет. І головне, що ми маємо пам'ятати: ніхто не прийде нас рятувати просто тому, що ми хороші. Нас врятують тільки тоді, коли зрозуміють, що без України світ, до якого вони звикли, перетвориться на попіл. Тримаймо стрій. Слава Україні!